Так. Ще трішечки. Так, тітонько, опа. Слава Ісусу Христу! Всім добра здоров'ячка, дивіться. Я своєї любимої тітки Лариси, бачите. Ми з нею викопуємо в неї малину. То мені копаємо. А на вихіді треба ще священнику Роману, вона каже. Вона і так півгорода викопала. Але молодчинка трудиться, так, тітонько, даю.
Нічого буде.
Опа! І посадимо в Сергійка. Я не то, не дуже, бо був на роботі, як офіційно, знаєте, у білих мещах заліз сюди в ті градки, але то нічого страшного, то є вода, береться. Тітонько, то копаємо.
Так.
То файна малина чи дрібна?
Ні, ні, то велика гарна.
То велика, гарна. Ну, тому я. О. Обкопаємо вдома, перегною дамо, посадимо в Сергійка. Так, я грушки купляв, треба з грушками лоштити. Що наїздив, купляв грушок два відрі. По 200 гривень відро.
А в тебе ж були грушки.
А грушки є, але хочу купити. Треба людей підтримувати, треба купляти, щоб економіка була. Тітонько, копаю.
Все.
Так, що того копаємо?
Так, то теж гарно там.
О, то малина. І в мене ще вдома є корчиків 10. Миру, здоров'я, везіння, Божого благословення, хай люблячий Бог Отець. Син, Дух Святий всіх благословить, укріпить. Моїй тітоньці дає здоров'я, бо ми з нею півгорода її викопаємо. А що в неї є, а в мене нема. Треба, щоб було, я ж чистий українець, щирий українець. Тітонько, ще копаємо?
Так.
А ще в тьоті є малина дерево. Ну вона не продає, не пишіть, бо вона не продає зараз, бо нема вже що продавати.
Малина де?
Ого, яка малина.